Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Буду жарити картопельку на салі. Ну, яке на салі? Тут сало і сердельки піджару уперед, а так жару картоплі. А то готуємо щось, готуємо, а внучка не їсть того. Казали мені, писали, що я казала, що мало, мало їдять, а готую багато. Кролика їмо третій день. Молодіж не їсть такого. То зараз я буду жарити картоплю. Я маю тут кусочок сала. Бачите? Наріжу, наріжу е, такими плістерками, кусочками такими. Наріжу сало. Я знаю, як за тоненько, тоненько, але я знаю, як за тоненько. Може, цей вже кусочок і не піде, бо він грубший сей, не буду його. І складу все сало на сковорідку. Складу на сковорідку все сало. Склала я сало на сковорідку, бачите, там варимо бульйон е, з макаронами буде. Ну, але вона то не їсть. Я їй зараз ужару картоплю. Сало вона теж не їсть, я просто картоплю вжару її. То я поклала сало. Отаке во, мусиш догажати. Мусиш догодити. Тепер я поріжу всі сердельки. Сердельки вона їсть. Сердельки вони їдять. Чим більше, чим більше хімії, тим ліпше, краще вони будуть їсти. О, сердельки вона буде їсти. Зараз. Або котиться. Я зроблю на сердельках просто прорізи такі во. Сало у мене піджарується, бачите? Сало піджарується. О. А тепер я ще поставлю, чекайте, бо не пам'ятаю, де поклала. А тепер я ще буду викладати ті сосісочки, щоб всі піджарували. О. Щоб всі піджарили ті сосиски. Бачите? І най вони жаряться. Сало я вже пожарила разом, разом з сердельками, з тими сосісочками чи сердельками. І я його виберу. І я його виберу.
Бачите, я вже вибрала. Сало і серделечки я вже вибрала. Зараз я буду кидати барабольку, картопельку. Картоплю я вибираю ситком таким. Знаєте, вибираю ситком, газ скрутила. І ситком виберу, щоб воно не, не дуже мені бризкало. Знаєте, о. Бачите? Все. Все. Я її поки що не накриваю, щоб вона піджарилась, потім буду накривати. Бачите, тут ще у нас кипить бульйон. Бачите? Але бульйон не для неї, вона не їсть. Вона не їсть таке. Таке воно якесь, знаєте. Не знаю, певне, <laughs> більше не будемо кілько того тримати, нема для кого. І не треба того тримати. І продати трудно, ви розумієте, і продати трудно, бо таке як село, таке як село, що в тім Борщаві. Таке як село, продати трудно. Почала перемішувати, думаю, солі треба, що ж я не посолила. Тепер перемішаю. Але я не накриваю. Не накриваю, щоб вона піджарилась. Знаєте? Бо як накрию, вона почне паритися, я не накриваю. Щоб вона до золотистого почала жаритися. Поки та бараболька жариться, я зроблю салату. Давно не робили, давно не робили. Візьму, зроблю салату трошки з перцю, із, ну, із помідорів, з того, що є. О, зроблю салатику. Я нарізала перцю і покришила огірочок, а тепер ще поріжу пару помідорок. Знаєте? О, в мене такі довгенькі такі. І я поріжу пару помідорок. Я вже скришила помідорку, перець і огірочок. Тепер я візьму один зубчик чесничку. Що один, і то може не цілий, так вийти трошечки було для запаху.
Так. Поперчу трошки, посолю. Як ще треба буде соли, най собі досолю. Тут я маю зелену цибульку. І дам ще трошки зеленої цибульки. І зразу полию олію. А тепер візьму то все і легенько перемішаю. Я вже давно той салат не робила, давно. Ніхто не впоминався. О. І все, навіть його не буду дуже, дуже змішувати. Все. Все, салат готовий. Наша бараболька також готова. Я її теж трошки поперчу. Знаєте, щоб бараболя гарно жарилась одна в одну. Треба, щоб такий був сорт одинаковий бараболь. От тоді вона тої картоплі, тоді вона вибрати сорт, і тоді вона буде жаритись так, як належиться, одна в одну. О, і не буде нічого. А то є така, тут же ж в мене різний, різні ті сорти, які лишалися великі колені, такі і збирали, такі і настругала. Є така, що скоро дожарується, є такі, що трошки треба пізніше, щоб всі дожарила, щоб трошки довше. Бараболя в нас готова. Тепер я всю сердельку, щоб вона просто догрілася. О, ще складу сюди. Сало не буду, а сердельку складу, щоб серделька догрілась. І все, і зараз буде все. І зараз буде все. Все, я вже пожарила свою картоплю, салат і серделючки. От така во їда. От така їда. І зараз кличу, кличу внучку, найде їсти. Я не знаю, чи вона це все з'їсть, але нехай йде вона і їсть. О, тако. Така в нас їда. Видите? <laughs> Це я так внукам догаджаю. Е, ті дорослі, що хочуть, най то їдять. А внуки, зараз внук вже на підході з роботи. І, і се внучка, і се я їм так догаджаю е, внукам. Бо <laughs> вони того не хочуть, ми готуємо, я от готовлю, щоб, а так вони не хочуть. А це зараз вона навіть без хліба, вони хліба не, не хочуть, вони хліба не їдять. О, це тако без хліба, і зараз вона все буде їсти. <clears throat> Все. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, мирного вам неба.
І не хворійте. Всім пока. Пока.